З 24 лютого і аж до травня 2022 року робота Регіонального центру послуг та Центрів надання адмінпослуг Харкова була призупинена через війну. І вже 18 травня, рік тому, команді центрів вдалося все наново запустити так, щоб харків'яни могли отримувати ті чи інші послуги так, як це було у Харкові до повномасштабного вторгнення.
Розпочинали ми з того, що ми прибирали скло, тому що було дуже багато вибито вікон, і скляних, і дзеркальних. Прибирання внутрі, звичайно, ну а далі вже все відкриття. І перші послуги – це у нас були довідки про склад сім'ї. Зараз у нас майже всі послуги вже відкриті.
Перший місяць після відновлення роботи регіонального центру послуг Катерина у відділі державної реєстрації актів цивільного стану самотужки виконувала всю роботу відділу.
Дуже навантаженими, дуже. Враховуючи те, що кілька місяців відділи ДРАЦС у місті Харкові не працювали, і у людей накопилось дуже багато документів, які потрібно було реєструвати. Це смерті, народження, шлюби. І у перший мій робочий день я вийшла сама, і черга була близько 120 чоловік. Це було дуже, дуже важко. Але за цей рік стало краще. Завдяки, в тому числі, нашим захисникам, тому що було дуже лячно, як то кажуть, у травні місяці працювати. Тут громихало на Салтівці. Зараз це вже інше життя.
Щодня у центрі все більше і більше людей. Хоча потрапити до спеціаліста можна поки лише через онлайн-чергу. Харків'янка Тетяна Іванівна сьогодні тут, бо каже, потрібно владнати питання з оформленням субсидії. Через втрату чоловіка треба все переоформляти.
Ми чоловіка переболіли ковідом в такій дуже важкій формі, і почалась війна, ми на Північній Салтівці. І це зразу ж з перших годин це було дуже чутно, лучно і все громихало. Ну, ми виїхали в марті місяці, коли вже у нас у будинку не було нічого. Ми зараз в Полтаві, я ось приїхала. Ну, хочеться вже в Харків, звісно, перебиратися. Жили ми з чоловіком. Ну, це війна, він раптово помер. Серце, мабуть, не витримало всі ці переїзди, всі це зруйноване.
З перших днів 2023-го тут, у Харкові, знову можна подати документи на оформлення закордонних паспортів та ID-карток. Ця послуга зараз одна з найбільш затребуваних серед відвідувачів, оскільки до січня зробити це було нереально.
Закордонний паспорт, ну, на всяк випадок для виїздів за кордон, у мене там друзі.
Тому всяка буває в страні ситуація. Насправді ще до війни хотіли, але під час війни, ну, якось було не до цього. І ось коли вирішили, спочатку послуги були недоступні, і зараз, поки є можливість, вирішили цього почати.
А для тих, кого зачепила війна і хто потребує допомоги міста, в регіональному центрі ось вже як рік відновила свою роботу і працює громадська приймальня міського голови.
Саме основне питання – це розселення. Розселення харків'ян, житло яких пострадало в результаті агресії Російської Федерації, бомбардувань, тобто тимчасове житло. Найбільше людей це було саме влітку 2022 року. Після того, як звільнили усю Харківську область, це вересень був, жовтень, тоді було дуже багато. Дуже багато приходили, всіх розміщали, писали заяви на ім'я нашого міського голови і розміщали. Приймаю від усіх районів і приймаю навіть, якщо навіть не з міста Харкова, з Харківської області. Ось якщо брати от звільнені території Тернова, Лук'янці та самої Липці і Циркуни, на вашому місці практично всі отут сиділи.
Якщо підбивати підсумки роботи 12 центрів надання адмінпослуг, то за рік після відновлення роботи в умовах війни в Харкові змогли надати до півмільйона послуг. А це ще один доказ того, що незламний Харків живе і працює.
Починали ми свою роботу з 22 адміністративних послуг. На сьогоднішній день надаємо вже 204 послуги. Найважливішим було відновлення послуг з прийому заяв анкет для оформлення ID-карток та закордонного паспорту громадянина України. І саме в цьому питанні нам допомагав мер нашого міста, а також керівник головного управління Державної міграційної служби. З цим завданням ми вдало справилися, і вже з січня цього року ця послуга була відновлена. І на сьогоднішній день близько 10 тисяч заявників отримали вже цю послугу. Крім того, були відновлені і інші послуги, вкрай важливі для містян. Це реєстрація, зняття з реєстрації місця проживання, оформлення посвідчення водія, внесення актуальної інформації у реєстр територіальної громади, видача різноманітних довідок та витягів. На сьогоднішній день всі 12 центрів працюють у форматі понеділок-п'ятниця з 8 до 16 години без перерви. Я хочу зазначити, що адміністратори наших ЦНАПів – це такі ж герої, як і комунальники, як і представники інших установ, оскільки запустити, почати свою роботу в таких умовах, в умовах постійних обстрілів, було дуже важко, але ми справилися.
Ми зараз вже працюємо над тим, щоб організувати виїзд мобільної бригади у Північну Салтівку, у Київський район, потім в Індустріальний район. Це саме ті райони, які зазнали значних пошкоджень. І будемо робити такі виїзні прийоми на містах. Люди зможуть прямо біля своїх домівок, біля своїх осель звертатися до нас і отримувати послуги. І це дуже важливо. Я знаю, що велика кількість людей зараз вже цим цікавляться, щоб вони мали змогу зареєструвати заяви щодо компенсації за пошкоджене майно. Крім того, ми плануємо вже майже через декілька місяців розширити перелік послуг, які надаються ЗАГСами.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Новини Харків.